Наступна головоломка. Отже, у нас є таке слово love, складене з сірничків. В перекладі з англійського дане слово означає любов. Наше завдання перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось інше слово. Дана головоломка відноситься до головоломок середньої складності. З нею справляються не усі діти і не усі дорослі. Але хто гарно і логічно мислить, без проблем справиться з даним завданням. Отже, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось інше слово. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити три сірнички, щоб у нас утворилось інше слово. Як вирішується дана задачка? Для цього нам потрібно перемістити ось цей сірничок ось сюди, ось цей сірничок ось сюди, і ось цей сірничок ось сюди. Отже, ми перемістили три сірнички, і у нас утворилось слово life – життя. Отже, задачку виконано, головоломка вирішена.